В Україні 18. Це Суспільне новини. В єдиному марафоні Дмитро Грінченко і Лада Соколюк. Розповімо про найголовніше на цей час. Надвечір російські війська атакували село Велетенське у Білозерській громаді на Херсонщині. Як сповістила в телеграмі обласна військова адміністрація, 82-річна жителька на подвір'ї будинку дістала вибухову травму і уламкове поранення руки. Жінка в стані середньої тяжкості. Після отримання допомоги вона відмовилася від шпиталізації. А вдень росіяни завдали ракетного удару по автобазі в Херсоні. Дві людини дістали травми і поранення. Знищено склади і пошкоджено автівки. Написав у телеграмі керівник обласної адміністрації Олександр Прокудін. Докладніше про обстріл розповість кореспондентка Суспільного Олена Ліщенко. Маємо прямий зв'язок. Вітаю, колего, тобі слово.
Вітаю, колего. Я зараз перебуваю вдома, тому що в області оголошена повітряна тривога і взагалі надвечір обстріли посилюються. Зазвичай російські військові продовжують обстрілювати Херсон і всю правобережну Херсонщину з лівого берега. Лінія фронту занадто близько, тому десь до сутінків херсонці поспішають повернутися додому, тому що від артилерійських і мінометних обстрілів можна заховатись десь в коридорі або перебуваючи вдома. Тому місто порожніє в цей час, не ходить громадський транспорт і вулиці не освітлені. Так, сьогодні близько 11 години у місті пролунав потужний вибух, його чули у різних районах міста. Зараз ви бачите кадри влучання, ракета влучила в складські приміщення, це склади будівельних матеріалів. Є значні руйнування, пошкоджені щонайменше 5 автівок цього підприємства і також є поранені внаслідок цього ракетного удару. Про наслідки нам розповів керівник прес-офісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Обстрілювали також Козацьке, Велетенське, різні населені пункти. Знову були скиди авіабомб. Все також нещодавно, близько 12-ї години, був сильний вибух через обстріл черговий російський. Це був прильот в одне із складських приміщень. Там поряд зазнав поранення чоловік один, скалкові поранення ніг. Також там поряд СТО, пошкоджене саме СТО, автівки. На щастя, більше постраждалих немає.
Пізніше стало відомо, обласна військова адміністрація повідомила про те, що внаслідок ракетного удару поранені двоє херсонців. Один – це 30-річний водій, який перебував на станції техобслуговування, у нього поранені ніг, і також 58-річний охоронець цього підприємства, у нього поранення голови, їх двох ушпиталили. Також сьогодні стало відомо, що близько 10-ї години російські військові обстріляли передмістя Херсона на одній з вулиць, що веде у місто. Снаряд влучив в автівку, вона зайнялася, рятувальники загасили пожежу і знайшли в салоні тіло загиблого чоловіка, його дані встановлюються. Також під обстрілами сьогодні був і Бериславський район, російські військові скинули авіабомби на три населені пункти – це Тягинка, Миколаївка та Зміївка. Також обстрілювали з артилерії та мінометів Берислав і скинули вибухівку з безпілотника на об'єкт критичної інфраструктури, внаслідок чого чотири населені пункти Бериславського району – це Берислав, Новоберислав, Шляхове і Томарине – без електропостачання. Керівник районної військової адміністрації Володимир Літвінов повідомив нам, що руйнування значні, тому <clears throat> коли з'явиться електрика, поки невідомо, але енергетики працюють над його відновленням. Загалом за добу внаслідок російських обстрілів відомо про одного загиблого та трьох поранених. І також сьогодні стало відомо, що за медичною допомогою звернувся ще один херсонець, який отримав поранення внаслідок вчорашнього обстрілу маршрутного таксі, коли були поранені семеро людей. Наразі в мене вся інформація.
Спасибі, Олена Ліщенко, про ситуацію з обстрілами на Херсонщині. Як триває ліквідація росіян на окупованій Херсонщині, в телеграмі показав речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук. Російська бронетехніка і особовий склад зазнали удару в районі села Кринок на лівобережжі Дніпра. 7 ракетних і 90 авіаційних ударів, 82 обстріли із реактивних систем залпового вогню здійснили окупанти за минулу добу, повідомив у Фейсбуку Генеральний штаб Збройних сил. Ворог намагався штурмувати одразу на 6 напрямках – Куп'янському, Бахмутському, Авдіївському, Мар'їнському, Шахтарському і Запорізькому. Сили оборони України і далі ведуть наступальну операцію на Мелітопольському керункові, штурмові дії південніше від Бахмута. Загалом на фронті за минулу добу сталося 36 бойових зіткнень. Додам, у понеділок Росія втратила ще 870 вояків і 148 одиниць озброєння і техніки. Загальні ж втрати особового складу РФ перевищили 300 тисяч.
Українські військовики просунулися біля Бахмута. Як ідеться на сайті Американського інституту вивчення війни, сили оборони мають успіхи на північному сході від Курдюмівки, що за 10 кілометрів від Бахмута. Висновок ґрунтується на кадрах із геолокацією, опублікованих учора. На підступах до Бахмута активно працюють українські мобільні вогневі групи. Їх завдання – оперативно протидіяти ворожим військам. Про роботу 28-ї бригади імені лицарів зимового походу у районі Курдюмівки. Репортаж Тараса Ібрагімова.
Командир підрозділу 28-ї бригади імені лицарів зимового походу на позивний «Курт» разом із побратимами прямує на лінію зіткнення, що на південь від Бахмута. Його мета – швидко відпрацювати по спостережному пункту російських військових.
Постріл! Заряд! Пошла! Ушла, ще заряд! Ближе 20!
Один шикарно ліг буквально метр від посадки. Ну, я думаю, їм було противно, да. І один залетів шикарно в дом, з перельоту, ну, від посадки перельот від целі було метрів 70, але залетів чітко у вікно.
Прямо в дом.
По чому працювали?
По СПшки противника.
Рух там був, да?
20 чоловік сидить там. Не дають пройти дамбу.
Стараємося перейти дамбу, забрати населений пункт Курдюмовка, постріл. Постріл. Щоб облегчити ситуацію на Бахмутському напрямку.
У вересні Збройні сили звільнили Кліщіївку та Андріївку на південь від Бахмута. Бої за сусідню Курдюмівку, в яких приймає участь 28-ма бригада та, зокрема, підрозділ «Курта», тривають.
Бої йдуть загалом такі окопні, перестрілки, один одного намагаються всі вколоти. Як буде завтра на цьому напрямку, ми не знаємо.
Коли крайня атака була?
Сьогодні зранку. А, ну якщо штурмові дії, то ні, а так іменно, то кожного ранку, кожного дня з ними перестрілка в нас іде. Доброго ранку бажаємо кожному, вони нам, ми їм. І якось так.
Багато їх, да?
Багато. Надоїли вони вже і правда. Гірка редька тут сидять.
Ось по нам працюють. Да, це по нам. Хочеться вже перемогти, якщо чесно.
Обстріл тимчасово припиняється. Це можливість для військових повернутися з вогневих позицій назад на базу підрозділу.
Всім з Верховної Ради привіт, пацани! Як ви там? Ми тут кайфуємо, у нас Майами Біч.
Я от віддав 10 років своєї молодості війні. І я втратив багато часу в деяких моментах. І за це дуже шкодую. А з іншої сторони, я не шкодую, що я віддав заради своєї країни 10 років свого життя. Але заради країни. У мене підрозділ зараз багатофункціональний. Мобільна група вогневого впливу. Це група, яка на багах вилітає, підскакує до позиції противника, опрацьовує позиції стрілковою зброєю, гранатометами, всіляко закидуємо противника, щоб витягти його з позиції. Коли противник на це все ведеться, зав'язується стрілковий бій, інші дві групи моїх льотчиків, такий взвод безпілотних комплексів у мене, вони летять і дають результати не гірше, ніж снайпера раніше давали. Зараз дрони найактуальніша, мабуть, тема в армії Збройних сил України. Це дає змогу давати гарний результат і берегти життя своїх підлеглих.
За словами командира підрозділу, вибухівки, яка на цьому кадрі, вистачить на тиждень роботи його підрозділу. Тарас Ібрагімов, Суспільне новини.
Повернути Чорному морю його роль, простору миру, торгівлі і розвитку, об'єднавши зусилля. Про це говорив президент Володимир Зеленський у зверненні в телеграмі з нагоди Міжнародного дня Чорного моря. Водойма має стратегічне значення не лише для сусідніх країн, а й для всієї Європи, Близького Сходу, зокрема, коли йдеться про глобальну продовольчу безпеку, сказав голова держави. Росія ж перетворила море на зону бойових дій, агресії і загроз для свободи судноплавства. Додам, президент також нагородив військовиків, що, як сказано в повідомленні, змінили ситуацію в акваторії на користь України.
Битва за Чорне море ще триває, але ми можемо бути вже впевнені, що Росія в цій битві не переможе. Українці не дозволили ворогові використовувати Чорне море як плацдарм для десантів, плацдарм для атак проти наших південних регіонів. Російський флот поступово знищується нашими морськими дронами, нашими ракетами. Запрацював наш альтернативний продовольчий експортний коридор. Це все героїчна робота ваша, багатьох українців, тих, хто розробляє та випробовує нашу зброю, тих, хто захищає наші українські порти.
Безпеці в Чорноморському регіоні було присвячене, зокрема, і засідання ставки Верховного головнокомандувача. Про це президент Володимир Зеленський повідомив у телеграмі. Йшлося про зерновий коридор, зниження спроможностей ворожого флоту, захист Одещини, а також про посилення протиповітряної оборони у прикордонних і прифронтових регіонах, ситуацію на передовій, виробництво артилерійських систем і гарматнів стандарту країн НАТО. 21 українець загинув в Ізраїлі, а в секторі Гази 4, з осіб на 3 дитини. Ці дані навів Суспільному речник Міністерства закордонних справ Олег Ніколенко. Своєю чергою посол держави Ізраїль в Україні Міхаель Бродський на прес-конференції в Укрінформі без деталізації повідомив про 25 загиблих українців унаслідок вторгнення Гамасу. За словами дипломата, у посольство звернулися дві сім'ї з проханням про репатріацію тіл в Україну. Також Бродський сказав, з евакуацією з Ізраїлю труднощів немає, а от із сектора Гази є шанс виїхати лише через Єгипет.
Их держат в заложниках Хамас. Они не выпускают их с территории сектора Газа. Они хотят продолжать прикрываться ими как живым щитом. Мы на связи с посольством Украины в Израиле, со всеми теми, кто имеет отношение к ситуации. И сделаем все для того, чтобы те, кто хотят эвакуироваться, а там несколько сот граждан Украины, это в основном женщины с детьми, и мы сделаем все, чтобы, если они хотят эвакуироваться, чтобы они могли это сделать. Естественно, это невозможно будет сделать через Израиль, это возможно будет сделать через Египет.
Ізраїль розширює наземну операцію в секторі Гази. Зранку ЦАГАЛ оприлюднив оновлену інформацію, повідомило Associated Press. За добу внаслідок авіаударів і наземних атак уражено приблизно 300 цілей Гамасу. Це протитанкові ракетні комплекси, ракетні пускові установки, а також військові комплекси в підземних тунелях. Бойовики відповідали протитанковими ракетами, а також били з кулеметів. Ізраїльські армійці далі просуваються вглиб анклаву. За даними Axios, на півночі сектора працюють щонайменше дві бронетанкові і піхотні дивізії, понад 20 тисяч військовиків. За версією Цагалу, у Гамасу є приблизно 25 тисяч бійців і мережа підземних тунелів протяжністю 500 кілометрів.
פיקוד הדרום, כאן קודקוד.
На цьому відео командир Південного округу армії оборони Ізраїлю віддає офіційний наказ про наступ, і Цагал розпочинає наземну операцію.
ניצחון. לא משנה כמה תהיה ארוכה הלחימה.
Ємен завдав ракетного удару по Ізраїлю. Про це в мережі X, колишній Твіттер, повідомив офіційний представник Збройних сил країни Ях'я Саріє Ану. Уточнив, це був залп балістичних і крилатих ракет, а ще чимала кількість безпілотників. Представник Ємену також анонсував більш якісні атаки в майбутньому. Раніше Ємен заявив про військову операцію проти Ізраїлю. Йдеться про прихильників руху Ансар Аллах, так званих хуситів, які є стороною громадянської війни в Ємені. Раніше сьогодні армія оборони Ізраїлю повідомляла про перехоплення над Червоним морем ракети класу «Земля-Земля» і безпілотників, які були націлені на місто Ейлат, сповістило Times of Israel. Відстань між містом і Єменом десь 1800 кілометрів. Нагадаю, 20 жовтня корабель Сполучених Штатів перехопив ракети біля узбережжя Ємену. Пізніше було уточнено, що есмінець USS Керні знищив у Червоному морі кілька хуситських ракет і дронів. Події в Ізраїлі не вплинуть на допомогу Україні від США і Європи. Цю думку на прес-конференції в Укрінформі висловив надзвичайний і повноважний посол держави Ізраїль в Україні Міхаель Бродський. На думку дипломата, оборонну допомогу обом країнам надаватимуть в обіцяних обсягах.
Израилю действительно потребовалась помощь, но это очень специфическая помощь. Она касалась, например, ракет для железного купола, которые закончились в Израиле. Мы попросили американцев, чтобы они доставили нам эти ракеты. Это было сделано. Но Израиль, в принципе, страна в военном смысле самодостаточная. Мы сможем за себя постоять. Нам, конечно, не требуется помощь в том объеме, который она требуется в Украине. И на данном этапе нам не требуется гуманитарная помощь.
Американський міністр оборони Ллойд Остін і державний секретар Ентоні Блінкен закликали Сенат схвалити спільний пакет на 106 мільярдів доларів для підтримки України, Ізраїлю і Тайваню, вирішення безпекових проблем на кордонах Сполучених Штатів. Про це повідомило Reuters.
Our network of allies and partners
Відповідний запит до Конгресу 2 тижні тому скерував президент Джозеф Байден.
stronger, more united, and
Та сьогодні зранку новий спікер Палати представників Майк Джонсон подав законопроєкт, що про надання допомоги Ізраїлю на суму 14,3 мільярда доларів. І цей варіант не передбачає об'єднання з підтримкою для України і Тайваню.
For Ukraine. President Biden is requesting $61.3 billion to supply Ukraine's defense, without which Russia will move quickly to try to seize and exploit any possible opening, and to ensure that Ukraine can sustain an economic base and recovery that its war effort depends on.
Для України президент Байден просить 61,3 мільярди доларів для забезпечення оборони України, без якої Росія швидко перейде до спроб захопити і використати будь-яку можливу прогалину, а також для того, щоб Україна могла мати економічний фундамент та відновлення, від яких залежать її військові зусилля.
This funding will not only rebuild Ukraine's economy and offset the damage wrought by Russia, but it will also
У Львові триває ексгумація радянських поховань. Тепер на Марсовому полі ховають військовослужбовців, які загинули у російсько-українській війні. Останки ж НКВДистів і солдатів радянської армії забрані звідти, перепоховають де-інде, передала Ольга Іващук.
У Львові на Марсовому полі розпочали другий етап досліджень. Зокрема, з центральної алеї демонтують меморіальні плити. Після цього будуть ексгумувати останки. Згідно з документами, тут є 3400 захоронень. Хоча поховання можуть бути і не під усіма плитами, говорить директор меморіально-пошукового центру «Доля» Святослав Шеремета.
Правої частини газону ми віднайшли і ексгумували 653 останки. В основному це були загиблі часів Другої світової війни та повоєнного періоду, переважна більшість повоєнний період. Ми розуміємо, що більшість з них це були ті військовослужбовці НКВД, які боролися з українським визвольним рухом.
За словами Святослава Шеремети, у 70-х роках минулого століття радянська влада облаштувала на цьому місці меморіал. Старі надгробки засипали землею і створили на їхньому місці газон, каже він. Їх виявили під час першого етапу досліджень Марсового поля.
Перший етап – це є демонтаж, як ми бачимо, плит, гранітних плит, і під низом є бетонні роботи. Поки що плити тимчасово будуть зберігатися по лівій стороні тут, в подальшому вони будуть передані в музей терору.
Демонтаж радянських меморіальних плит проводять в межах декомунізації.
Було демонтовано так само пам'ятники, які стосувалися деколонізації, тобто, зокрема, минулого тижня це стосувалося пам'ятного знаку в Ситихові, і також було демонтовано на першій стадії надписи, які є неподалік звідси на пагорбі Слави.
Зараз на частині Марсового поля поховання новітніх героїв російсько-української війни. У майбутньому міська рада планує побудувати тут меморіал.
В межах робочої групи працюємо зараз над технічними завданнями. Зараз є зібрані пропозиції від істориків, науковців, архітекторів. Найближчим часом буде доформовано всі технічні завдання і буде оголошено всеукраїнський архітектурний конкурс.
Ольга Іващук, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.
У середмісті Запоріжжя прибрали залишки пам'ятника Олександру Пушкіну. Російський поет стояв без обличчя понад рік. Основу пам'ятника з Майдану Вернадського демонтували після погодження виконкому у рамках процесу деколонізації, передали наші кореспонденти. Барельєф поета прибрали минулого літа і передали на зберігання до Запорізького музею архітектури. А відкривали пам'ятник Пушкіну 1999-му з нагоди 200-річчя від дня народження.
Він був демонтований та увійде до переробки на бруківку або будівельні матеріали. На жаль, його так необережно демонтували, що його можна було б розмістити в одному з музейних локацій, які були б присвячені тоталітарної добі двох імперій – радянської та російської.
Спалах гепатиту А на Вінниччині оголосили надзвичайною ситуацією на рівні області. Відповідне рішення ухвалила комісія з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій.
Як сповістило на сайті Міністерства охорони здоров'я, на Вінниччині посилять контроль за прибиранням і дезінфекцією громадського транспорту, а на ринках більше пильнуватимуть дотримання санітарних норм і правил. Як повідомило МОЗ, мобільні бригади розпочали екстрену вакцинацію тих, хто контактував із хворими на гепатит А. Передусім імунізують медиків, лікарів екстреної допомоги, фахівців громадського здоров'я, які залучені до ліквідації спалаху. На другому етапі безплатно коло контактних людей. Випадки вірусного гепатиту А, крім Вінниці, вже виявили в Могилеві-Подільському, Хмільнику, Калинівці, Гайсині, Козятині. Станом на ранок 31 жовтня у лікарнях Вінниччини 144 людини з гепатитом А. Безплатне ж тестування на вірусний гепатит А можна зробити у Вінницькому центрі інфекційних хвороб. За майже 2 тижні було там майже 200 досліджень і 60% виявилися позитивними, передала наша Юлія Вознюк.
Пройти безкоштовне обстеження на вірусний гепатит А до Центру інфекційних хвороб прийшла переселенка з Донеччини Неля Каркліна.
Проходьте в маніпуляційну, здаєте кров.
Суспільному розповідає, тиждень тому у неї піднялася температура, серед симптомів і нежить, кашель та слабкість. Після пожовтіння шкіри звернулася по медичну допомогу.
В пятницу вечером прочитала, что гепатит С чи А, гепатит А у нас вот этот в Виннице зараз. Я симптомы, а у меня все симптомы. Я в туалет, а там темная моча. А вот оно как.
У жінки відбирають зразки крові для експрес-тестування, а також проводять дослідження методом ІФА.
Ми капаємо одну каплю крові і дві каплі бустера. Через 15 хвилин ми дивимося результат. Крім того, ми обов'язково набрали на ІФА на пробірку.
Через 15 хвилин експрес-тест на вірус гепатиту А виявився негативний. Аналізи на гепатит робить місцева жителька Світлана. Говорить, кілька тижнів тому перехворіла. Симптоматика була схожа.
Десь тижні два тому була така середня поганий стан здоров'я, легка температура, тому, можливо, вирішила зробити тест, щоб дізнатися.
Експрес-тест у жінки негативний. Безкоштовне обстеження на вірусний гепатит А у центрі проводять із 20 жовтня. За цей час зробили майже 200 тестів. З них 60% виявилися позитивними.
Швидкі тести, вони використовуються більше для приймального відділення, для виключення діагнозу і спрямування пацієнта до іншого закладу. А ми проводимо імуноферментний аналіз, вже більш досконалий метод і більш чутливий.
За словами медичної директорки закладу Галини Мухній, аби пройти у них безкоштовне обстеження на гепатит А, потрібно мати електронне направлення від сімейного лікаря.
Сімейний лікар вирішує, чи потрібно зробити тестування. Симптоматика у всіх наших пацієнтів, які звернулися до нас за медичною допомогою, була приблизно однакова. Тобто все розпочиналось з того, що піднімалася температура тіла, був озноб, був якийсь такий грипоподібний стан, десь крутили суглоби, Потім появлялося посиніння сечі, посвітлення калу, і потім появлялася жовтяниця.
Безкоштовне тестування на гепатит А у Вінницькій громаді можна пройти лише у центрі інфекційних хвороб, повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Тестів достатньо. Юлія Вознюк, Дмитро Боднюк, Суспільне новини, Вінниця.
Понад 20 градусів тепла 31 жовтня у Києві зафіксували найвищу температуру за майже 100 років. Точні показники стануть відомими завтра після завершення моніторингу. Про це Суспільному сказала синоптикиня Укргідрометцентру Наталя Птуха. Від початку року в столиці це вже 41-й температурний рекорд. 40-й був учора, коли, за даними з Фейсбуку метеостанції Центральної геофізичної обсерваторії імені Бориса Срезневського, максимальна температура в місті досягла позначки 20,6 градуса. Та вже від завтра, за прогнозом Укргідрометцентру, поступово холоднішатиме по всій країні.
31 жовтня так само буде рекордним, тому що вже проаналізували. Попередній рекорд був теж близько 20 градусів у 1926 році для 31 жовтня, а мінімальний мінус 17, наприклад, у 2020 просто році. А сьогодні ми вже маємо трошечки більше, ніж 20, тому завтра вже буде офіційна інформація. Як говорять наші науковці, є, звичайно, декілька факторів, які впливають на таку зміну погоди і на такі температурні рекорди. Перш за все, це, звичайно, глобальне потепління, зміна клімату.
Це все на цей час.